Марині було тридцять п'ять, коли вона вперше наважилась визнати, що її шлюб тріщить по швах. Не тому, що вона стала менш люблячою, не тому, що чоловік пішов до іншої, ні. Проблема була в тому, що вона з кожним днем втрачала себе, наче хтось стирав її межі, затирав контури особистості, і вона лишалася прозорою тінню поруч із чоловіком, який колись здавався опорою, а став хижим вовком у домі, де мала бути безпека. Олег був старшим лише на три роки – тридцять вісім. З ним вона познайомилася на роботі, коли ще була впевненою, життєрадісною, з мріями, що проростали в різні боки, як весняні гілки. Він умів говорити красиво, уважно слухав, мав ту спокійну домінантну харизму, від якої в ній самій увімкнулася давня потреба бути поруч із сильним чоловіком. Тоді вона не знала, що ця сила стане інструментом контролю. Перший рік подружнього життя був таким лагідним, що Марина часто думала, що нарешті знайшла людину, яка бачить її справжньою. Олег приносив квіти, готував сніданки, говорив про майбутнє, а потім, майже непомітно, щось змінилось. Перший раз він образив її, нахамивши у відповідь на дрібну репліку про те, що забув купити хліб. Тоді вона навіть не усвідомила цього, просто зніяковіла й подумала, що, мабуть, сама сказала щось не так. Він швидко вибачився, обійняв її, і Марина відчула, що дорогу до вибачення мусить прокладати вона сама, ніби її провина була очевидною. Поступово у їхньому домі з'явився страх, тихий, слизький, як туман, що просочується крізь щілини. Вона почала передбачати його реакції, що сказати, як сісти, як подивитися, щоб не зачепити у ньому щось вибухове. Олег майстерно, непомітно ламав її впевненість. «Ти щось вигадуєш», – говорив він, коли вона обережно висловлювала важливі думки. «Це все в твоїй голові, ти надто емоційна, проблема не в мені». Спочатку Марина сміялася, ніби він жартує. Потім перестала сміятись. Вона дедалі частіше ловила себе на тому, що виправдовується навіть там, де нема вини, що просить вибачення за почуття, що соромиться власної втоми. Вона говорила тихіше, рухалась тихіше, жила тихіше. А Олег, навпаки, ставав голоснішим. «Я ж хочу тобі добра», – казав він різко, коли критикував її. «Хоч би раз подякувала». І вона дякувала. Дякувала навіть за те, що боліло. На третій рік шлюбу вона помітила, що більше не плаче. Сльози ніби закінчилися, і це її налякало навіть більше за крики. Олег почав контролювати її час. Якщо затримувалася після роботи, обов'язково питав із ким, навіщо, чому так довго.
Коли вона говорила, що втомилась, він гірко всміхався. А від чого ти втомилась? Я працюю більше, мені важче. Ти не уявляєш, що таке відповідальність. Марина не відповідала. Вона боялася, що будь-яке слово перетвориться на іскру. Коли вона купувала нову блузку, Олег неодмінно коментував: «Це тобі не личить, ти вибираєш дивні речі, мені з тобою буде соромно». Вона ховала блузу в шафу і не одягала її більше ніколи. Коли вона повернулася від мами, він крикнув: «Твоя мама завжди мене недолюблювала, і тобі це подобається, так? Ось чому ти так само часто до неї їздиш». Марина перестала їздити. Коли подруга покликала на каву, Олег сказав: «Вона на тебе погано впливає. Вона хоче, щоб ти мене кинула. Ти хочеш слухати поради тих, хто досяг у житті менше, ніж я?» Марина перестала зустрічатися з подругою, і потроху її життя звузилося до стін їхнього дому та до його голосу. Одного вечора він крикнув так голосно, що вона злякалася, що почують сусіди. Він обізвав її нікчемною, вперше вголос. Вона стояла біля плити, все всередині стислось, наче в маленького зляканого звіра. Він не вдарив її, але схопив за зап'ясток так сильно, що залишився синяк, і прошипів: «Не змушуй мене виходити з себе. Ти провокуєш, завжди провокуєш». І це було гірше за удар, бо удар – це однозначно, а те, що робив він, було зоною між, поруч з насильством, але без чіткої межі. Марина відчувала, що ця межа руйнує її набагато більше. Поступово він став для неї єдиним джерелом оцінки. Вона не могла вирішити, добре вона виглядає чи погано, поки не почує його думку. Не могла знати, правильно вона зробила чи неправильно, поки він не скаже. Вона втратила внутрішнього компаса. Вона ловила себе на думці, що якби він зник, вона б не знала, ким бути. Він почав називати це любов'ю. «Ти моя, ти без мене не впораєш. Я ж тебе рятую». І це звучало як вирок, який видають довічно. Найгірше сталося тієї ночі, коли вона тихо сказала: «Мені страшно інколи з тобою». Він довго мовчав, дуже довго, а потім засміявся холодно, навіть трохи зневажливо. «Страшно від мене? Ти що, з глузду з'їхала?» Він підійшов до неї так близько, що вона відчула запах алкоголю. «Ти хочеш сказати, що я монстр? Що я тебе принижую? Це ти мене принижуєш своїми істериками. Це через тебе я взагалі злюсь». Він не вдарив її цього разу, але він зачинив її в кімнаті, грюкнув дверима і лишив на всю ніч у темряві. Вона сиділа на підлозі, обійнявши коліна, і вперше почала думати, що це не життя, що в цьому домі вже давно немає любові, є лише страх, звичка й порожнеча.
Кілька місяців по тому вона помітила, що почала говорити з собою. Тихо, у ванній, коли він був на кухні, наче намагалась почути власний голос, який давно загубився. Вона шепотіла: «Я не така, яку ти описуєш. Я не нікчема, я не бездарна, я жива, я жива». І це відчуття «я жива» стало найважливішим. Одного ранку вона подивилась у дзеркало і побачила не сумну жінку, а жінку, яка прожила бурю, і в якій ще залишилось щось незламне. Це її злякало, бо знала, якщо він відчує, що вона прокидається, він зробить усе, щоб повернути контроль. Так і сталося. Олег відчув, що Марина стала мовчазнішою, але твердішою, що вона перестала виправдовуватись. Коли він кричав, вона не стискалась, а мовчки дивилась на нього. Це збісило його. «Ти думаєш, що краще за мене?» – закричав він одного вечора. «Ти нічого не варта без мене. Ти нічого не доб'єшся сама. Ти навіть думати без мене не можеш». Марина стояла нерухомо. «А може, я вже думаю», – спокійно сказала вона. «І саме це тебе лякає». Він ударив кулаком у стіну поруч з її головою. Стіна тріснула. «Ти моя, чуєш? Моя». Вона не відповіла, і вперше його слова не мали влади. Марина поїхала наступного ранку. Без крику, без сліз, без довгої розмови. Зібрала речі, поки він спав, і вийшла з дому, який давно став в'язницею. Вперше за довгий час вона вдихнула повітря на повні груди. І відчула, вона не тікає, вона повертається до себе, до життя, до світу, який існує поза його контролем. Перші дні були важкими. Вона боялася кожного дзвінка, кожного повідомлення. Він писав: «Повернись, без тебе мені погано. Ти руйнуєш сім'ю, ти збожеволіла. Я змінюсь, поговоримо. А потім ти ніхто без мене». Але вона вже знала, що це не любов, це залежність, яка тримає сильніше за кайдани. Марина заблокувала його номер. І півгодини сиділа нерухомо, поки тіло тремтіло від страху, а потім почала дихати рівніше. Її перший справжній подих свободи. Перші місяці після втечі були найважчими. Вона вчилася елементарним речам – говорити «ні», робити вибір, просити про допомогу, вірити собі. Психотерапевт пояснив її механізм аб'юзу, і вона вперше усвідомила, що це не її провина і ніколи не була, і що її життя не про злиття зі страхом, а про повернення до себе. Марина часто плакала, але ці сльози були іншими, очисними. Вона почала зустрічатися з подругою, з якою не бачилась роки. Подруга сказала: «Ти стала дорослішою і красивішою, знаєш чому? Тому, що ти знову ти». Марина всміхнулась, можливо, вперше по-справжньому. Через рік після того, як пішла, вона знову подивилася в дзеркало і побачила жінку, яка вижила, яка не зламалась, яка знайшла шлях з темряви.
Її обличчя не було ідеальним, було втомленим, трохи старшим, але мудрим, спокійним, справжнім. Марина зрозуміла, вона не хоче будувати нових стосунків, поки не побудує стосунків із собою. Бо тепер вона знала головне – любов – це не про контроль, не про страх, не про біль. Любов – це про свободу, про теплоту, про вибір залишатися, а не боятися піти. І вона пообіцяла собі ніколи більше не дозволити стерти себе нікому, ніколи. Одного вечора вона стояла біля вікна нового дому, дивилась на місто, що світилось вогнями, і слухала тишу, чисту, м'яку, справжню. Ту тишу, в якій немає криків, ту тишу, в якій вона жива. І ця тиша була її першим справжнім щастя за багато років. А як ви думаєте, чи є в житті момент, після якого повернення назад стає неможливим? Пишіть у коментарях.